Любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна.
Святковий день, 24 серпня, так хочеться усмішок і пісень. Віднині Україна незалежна, запам'ятайте, люди, світлий день. Здійснилась заповітна мрія, бажання і надії поколінь. Це почуття свободи серце гріє і піднімає думи високо. Давайте ж станемо пліч-опліч всі народи, щоб славу України відродити, щоб дружно жити в радості і згоді. Ми України, доньки і сини. Дорогі українці, вас вітає Ємільчинська загальноосвітня школа першого-третього ступенів номер 1 Житомирської області. Ми, як і багато інших навчальних закладів нашої держави, долучилися до інтернет-естафети FreeUkraine25. Ця патріотична акція присвячена 25-й річниці незалежності України. Прийнявши естафету від Яблунецької загальноосвітньої школи, ми передаємо її далі. Вілківській загальноосвітній школі Вінницької області, Великобогачанській загальноосвітній школі Полтавської області, Димитрівській загальноосвітній школі номер 9 Донецької області. Нехай цей захід об'єднає всіх українців для створення єдиної, могутньої, самостійної держави. Пишаємося своєю Україною! Співаємо разом гімн держави! Співаємо!
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Вільний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри, ми брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Вільний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри, ми брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.